Аватар клієнта ведичного астролога. От, хто такі аватари? Аватари – це є люди, які, ну, проблеми яких ви вирішуєте. В першу чергу ви маєте мати свій рівень кваліфікації, бути спеціалістом, експертом в якійсь галузі, як ведичний астролог, так? От, і тоді вже під це писати свій контент-план, маркетинг-план, кому що ви конкретно продаєте. Ну, для прикладу, так, щоб було зрозуміло. Якщо, наприклад, ви жінка, я знаю от одну жінку-астролога, вона, ну, от, крутий спеціаліст, от іменно вона працює з дітьми. Вона допомагає дітям знаходити призначення. Ну, як сказати, як знайти призначення, ну, такий астролог, то хоча б рік-два відівчився, вони вже знають, як це робити. Але вона от має підхід до дітей. Ну, у неї там місяць хороший, Юпітер, вона така мама-квочка, <laughs> скажімо так, да? Тобто, ну, така нянечка вона, ну, вихователька, нянька, знаєте, вона така, тобто, от, ну, от вона прекрасно з тим справується. Вона має підхід до дітей. А що ти, а як ти, ля-ля-ля, хі-хі-хі, тобто, от, ну, ну, має підхід цей дітей. Ну, це точно не мій профіль. Тобто я працюю з дітьми, ну так, це так, одна з опцій, ну, от, але це не є конкретно мій профіль. І от це її профіль. Відповідно, вона, коли пише якісь дописи, всю інформацію, яку вона дає в соціальних мережах, воно все призначено для кого? Для батьків, які мають маленьких дітей. Розумієте? Все. Отак все просто. Тому що якщо, ну, ви будете писати, якщо ви хочете, наприклад, аудиторію знайти, це будуть мами, які мають маленьких дітей, а ви пишете про управління персоналом, ну, стиковки не буде. У мене от колись була історія така, от в одному, в одній групі зібралися чоловік, який мав компанію, в нього там щось сорок людей, от, оборот чотири чи п'ять мільйонів гривень в місяць, да, тобто місячний оборот, і тут же консьєржка сидить пані Наталя. <laughs> Куда? <laughs> Розумієте? Тобто, ну, якісь там речі говорю, він такий, ну, да, да, вона така, а про що ви говорите, а про що йдеться мова? <laughs> Розумієте? Тобто повний роздрай. Ну, тобто я стараюсь збирати, звичайно, групи так, щоб вони були, ну, скажімо, одної шерсті, ну, в одному напрямку дивилися, так. Ну, тобто так само, тобто, от я зараз там сценарії, які пишу, там готую там курси певні, от, вони будуть заточені для різних людей. Наприклад, якщо людина там хоче зробити кар'єру, яку, розумієте, якщо це спеціаліст, там, людина, там, якій двадцять п'ять років, яка робить кар'єру, там одне мислення, одне бачення, одні цілі, плани. Якщо це чоловік, там, якому сорок років, якого криза середнього віку, і він застряг, він не розуміє, куди йому рухатись далі, це зовсім інакший сценарій, там зовсім про інше треба говорити. Розумієте, це різні люди абсолютно. О, тому вам потрібно розібратися. Перше, ваш, ваша спеціальність, з чим ви працюєте. Друге, які проблеми конкретно тих людей ви вирішуєте. От в мене є одна дівчинка, от вона займається чим? Сумісність. От неї класно це подобається. От вона сама не одружена, сама ну, собі шукає чоловіка.
І вона там всіх подружок, кого там знає, вона всіх видає заміж і всім допомагає дивитися сумісність. Бо приходять дівчата, кажуть, ну от хлопець є, класний, там подобається. І ну, дивиться сумісність, каже, так, такі плюси, такі мінуси. Дівчатка вже так, м-м, не підходить, класний, але сумісність не та, не підходить. Все, розумієте, і вже з цього вона вже тоді далі починає писати, вже тоді починає далі дивитися. Ну, тобто знайдіть свою спеціалізацію. Якщо це бізнес-клієнти, працюйте з бізнес-клієнтами. Я колись познайомився з одним астрологом, от він спеціалізується на тому, що він допомагає підібрати людині спеціальність, профіль і навіть дату покупки обладнання і саме обладнання. Розумієте? Він настільки широко дає, тобто він запускає, по суті, бізнес. Там ціни, звісно, космос. Ну, там, <laughs> там такі ціни, що я так, ух, думаю, за що? Ну, от, а коли подивився профіль, з чим він працює, ну, да, за таку, за такі речі варто платити такі гроші. Тобто, коли ви приходите до людини, ви відкриваєте компанію, він підбирає дату відкриття компанії, назву компанії, підбір персоналу, покупка обладнання. Тобто, повністю він, по суті, як астролог дає вам бізнес, це, це, дорого, це дорогого коштує. Ну, от, розумієте, і там цифри в нього нулі, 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 там заходиш, там такий список, і все в нулях. Розумієте, от, оце, да, це профіль. Ну, тобто, знайдіть для себе, з чим ви працюєте, і ви тоді будете розуміти. З цього буде формуватися ваш контент, бізнес-план, що робити, як робити, ну, от як до цих людей підійти, що їм давати, що їм цікаво, що не цікаво і так далі, і так далі. Розумієте? Надіюсь, я пояснив, тому що, ну, кажу, продавати консьєржі пані Наталії ну, курс по управлінню бізнесом з точки зору ведичної астрології, ну, їй, напевно, це буде не цікаво. <laughs> От, так що так. Хорошо, я надіюсь, відповів на ваше питання. Ну, от, якщо хочете щось додати, пишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях. От, ну, можна просто мені подякувати, як я класний, який я молодець, що я пишу для вас стільки контенту. От, а ще я дуже скромний і такий класний вообще. Да, так що так. Окей. Діліться цим відео з вашими друзями. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.